квадратних рівнянь, особливих квадратних рівнянь і не тільки. Значить, це такий видатний математик Франсуа Вієт. Він винайшов, що якщо розглянути рівняння зведене, тобто рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю, квадратне рівняння, в якому перший коефіцієнт перед х квадрат, ти бачиш, нічого не написано. Тобто перший коефіцієнт – це одиниця, а дорівнює один. Оце такі рівняння називаються зведені. Так от, Франсуа Вієт помітив, що для таких рівнянь виконуються такі умови. Якщо знайти корні, ну, наприклад, через дискримінант, то ми побачимо, що добуток коренів буде дорівнювати третьому коефіцієнту, тобто Q, а сума коренів буде дорівнювати числу, протилежному до другого коефіцієнта. Взагалі-то ця формула записана завжди в підручниках в зворотньому порядку. Спочатку сума, а потім добуток. Але я завжди її пишу в такому порядку, тому що в такому порядку її зручніше використовувати. Тобто розв'язання квадратного рівняння зведеного зручно виконувати за теоремою Вієта тоді, коли оці коефіцієнти Q і P такі числа, які зручно розкласти на якісь множники чи доданки, тобто цілі числа, наприклад. От тоді зручно. По-перше. По-друге, Вієт свою теорему винайшов не тільки для зведених рівнянь, а для будь-яких рівнянь квадратних. Але вона складна досить для розв'язання, і я не бачу сенсу її використовувати, коли можна дискримінант, наприклад, використати чи якісь інші способи. Тому зручно використовувати теорему Вієта до зведених квадратних рівнянь. І якщо вже зовсім строго сказати, то це вже не сама теорема Вієта, а ви, це теорема обернена до теореми Вієта. Але ми її використовуємо тільки і тому вже так і коротко і говоримо. Наприклад, то треба приклади, щоб ти зрозумів, про що розмова. Маємо рівняння х квадрат плюс шість х мінус сім дорівнює нулю. Записуємо. Оскільки це рівняння зведене, тобто перший коефіцієнт дорівнює одиниці, то ми можемо спробувати застосувати теорему Вієта до розв'язання. За теоремою Вієта, добуток коренів даного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту. Який в нас тут третій коефіцієнт в рівнянні?
Q
Правильно, це мінус сім.
Мінус сім.
А сума коренів дорівнює мінус p. Що в нас p і що буде мінус p?
У нас P шість буде мінус шість.
Мінус шість, правильно. І фігурна дужка, яка означає, що ці дві умови повинні виконуватись одночасно. І тепер саме головне, треба підібрати числа, які відповідають цим двом умовам одночасно. Тобто розв'язання рівняння зводиться до підбору. Навіть рахувати особливо нічого не треба, просто підібрати. Спочатку дивишся на добуток ікс один помножити на ікс два дорівнює мінус сім. І не дивлячись на мінус, думаєш, які числа треба помножити, щоб вийшло сім.
один і сім.
Так, один і сім. Так, а тепер слухай уважно далі, не поспішай. Щоб правильно підібрати знаки, яке буде з мінусом, яке з плюсом, треба з'ясувати, від чого що треба відняти. один мінус сім чи сім мінус один, щоб вийшло мінус шість.
один мінус сім. Так.
один мінус сім, оцей варіант нам підходить. І тому знаки будуть в наших коренів один і мінус сім. Тобто х перше буде один, а х друге буде мінус сім. Значить, спочатку по добутку визначаєш модулі коренів без знаків, а потім по сумі визначаєш, які вони будуть мати знаки. Так, давай ще приклад. Х квадрат мінус е, три ікс е, мінус чотири дорівнює нулю. Зведене рівняння. Спробуємо застосувати теорему Вієта. Пиши, за теоремою Вієта. Формуємо її для цього рівняння. ікс один помножити на ікс два, чому дорівнює в нашому рівнянні? Добуток мінус чотири, а ікс один додати ікс два, чому дорівнює?
Мінус чотири. Плюс три.
Плюс три, правильно. І тепер діємо так само, як там. Спочатку по добутку без знаку визначаємо, які числа треба помножити, щоб вийшло чотири.
Угу. Ну, чотири і один.
чотири на один. Е, від чого що треба відняти, щоб вийшло три?
три вийшло. Тоді чотири мінус один. Тоді перший
От тому і знаків цих рівнянь, е, коренів будуть чотири з плюсом, а другий корінь мінус один.
мінус один.
Тобто, коли ти дію утворюєш на віднімання, ти бачиш, який знак кожного числа. Зрозумів, як працює теорема Вієта? Тобто це підбором розв'язання. Це для початку складнувато, але якщо ти натренуєшся, це дуже швидко тоді розв'язується. Дуже. Тому будемо тренуватися зараз.